Ваші Преосвященства, всечесні отці, шановні представники нашої влади, народні депутати, громадськість міста Львова, дорогі у Христі брати і сестри. дев'яносто років, майже століття минає з того часу,
Слава Україні усім, хто нас зараз дивиться.
коли наш український народ пережив
Працюємо наживо з центру Львова, і сьогодні тут вшановують пам'ять жертв голодоморів, жертв тих, кого радянський терор, радянська влада безжально вбила, вбила голодом.
нелюдський терор комунобільшовицького режиму. Мільйони жертв голодомору, геноциду, непоправна втрата нашої української інтелігенції, яка загинула на Соловках, яка загинула в лісі,
За офіційними даними, тоді загинуло під час цього геноциду українського народу від чотирьох до десяти з половиною мільйонів людей. І всі ми знаємо, що тоді в людей відбирали хліб, відбирали е, усе майно.
в Биківнянському лісі і в інших місцях, де тільки звучало слово «українець», слово «Україна».
Е, тих, хто не корився, вивозили в Сибір. Радянська влада була безжальною. А сьогодні тут у Львові вже помолились за, е, за цих жертв. І а, зараз е, говорять священники, а вже після цього розпочнуть е, акцію «Запали свічку» якраз у пам'ять про оцих, усіх цих жертв.
Всюди цей комунобільшовицький режим нищив нас. І сьогодні він повторює те ж саме. Багато хто намагається всі ці події нашої давності порівняти з якимось нібито божественним провидінням. Але це все не так. Тому що діти диявола, Сталіна і дияволят Кагановича, Постишева, Затонського, їх можна багато називати, сьогодні так само намагаються нас знищити. Я сьогодні вже говорив на проповіді вранці в храмі святителя Іоанна Золотоустого, що є родом з тієї території України, з Волині, з Поділля, де є стик цих наших етнічних територій, де пам'ять про Голодомор була особливою. Спочатку всі мовчали, нібито цього не було. Потім на початку дев'яностих почали пробуджуватись, згадувати. Але багато хто із тих, хто пам'ятав про ці трагедії двадцятих, тридцятих, сорокових років, уже відійшли і відходять у вічність.
У нас є прекрасні книги, видані форматами великими, в багатьох томах, скільки є областей, стільки згадують там, де цей був Голодомор, є спогадів трагічних сторінок нашої української історії в цих томах. Але сьогодні ми з вами є свідками того, як нас так само хочуть убивати через хліб. Ось буквально вчора ввечері по українському радіо одна дитинка згадувала на півдні України, як весь цей час окупації вона просила у мами тільки хліба. І коли мама цей хліб пекла, їм був, як ця дитинка казала, він найсмачніший. Від цих слів здригається оця пам'ять, вона повертається, навіть якщо ти є не з того покоління. Що ми повинні робити? Ось ці жертви на небесах, наші воїни в окопах і в наступі, і ми з вами тут, в тилу, повинні тримати наші руки в кулаках, боротися, перемагати і особливо молитися за те, щоб Господь через оці мученицькі душі подав нам якнайскорішу справедливу перемогу і мир. Ми завжди будемо пам'ятати ці трагічні сторінки. Ми, львів'яни, будемо приходити до цього місця для того, щоб запалити свічку пам'яті в один стук серця разом з усією Україною на півночі і півдні, на заході і сході. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
За різними даними, у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках від голоду померло близько десять мільйонів українців. Для України цей злочин став національною катастрофою. Безжальна машина комуністичного режиму намагалася перемолоти на порох нашу ідентичність, переписати нашу історію, знищити наші традиції і мову, позбавити нас культури та нашого майбутнього. І сьогодні, як дев'яносто років по тому, як і тоді, московський режим прагне нас упокорити шляхом фізичного знищення. Наслідком злочинних дій путінської Росії стала проблема продовольчої безпеки у світі. Принесена на нашу землю війна забрала життя тисяч невинних українців у двадцять першому столітті. Наші міста і села поруйновані.
Але сьогодні ми інші, нас не злякати і не роз'єднати. Ми сильні і впевнені у своїй перемозі. Ми пишаємося і захоплюємося подвигами наших воїнів, мужності, рішучості та боєздатності українського війська аплодують лідери цивілізованого світу. І сьогодні режиму вже не вдасться приховати від світу свої злочини, той геноцид, який сьогодні здійснюється в Україні. Всі злочини путінського режиму отримують адекватну оцінку і будуть засуджені. Вперше за сотні років кати понесуть покарання за свої звірства. Моральним обов'язком держави, суспільства та кожного з нас є вшанувати пам'ять жертв геноциду та передавати пам'ять про нього майбутнім поколінням. Нашим святим обов'язком сьогодні є знищити двоголового монстра, що став тюрмою і катівнею багатьох народів. Завдяки нашій згуртованості, рішучості, доблесті й відвазі наших воїнів, підтримці цивілізованого світу і всіх людей доброї волі, Україна переможе. В нас нема іншого шляху, щоб ніколи більше не повторилося те, крізь що пройшли наші предки. Сьогодні, у пам'ять про мільйони замордованих геноцидом, українці запалюватимуть свічки на центральних площах міст, біля пам'ятників жертвам Голодомору, у храмах, на підвіконнях власних домів. Тож запрошуємо усіх присутніх приєднатися до загальноукраїнської акції та запалити свічку, що символізуватиме нашу пам'ять про кожного, хто став невинною жертвою тоталітаризму.
Зараз люди будуть запалювати свічки пам'яті.
Навіть не свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла.
Торі.
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, не в колисці, але в
Бачимо, сьогодні на цю акцію прийшло чимало львів'ян, чимало людей. Молебень, який, і от, власне, панахиду, яку служили за упокоєння душ цих всіх невинно вбитих людей, проводили представники усіх конфесій міста Львова.
їх мільйони понівечить.
А також сьогодні сюди завітав, завітали як депутати, так і священники різних чинів. Бачимо, і військові сьогодні запалюють ці свічки. Це, наскільки я розумію, це студенти.
На вікні свічі не піднімайся нагору. Досі чути усе, люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не в ворогів очах укіс, голодомор вічна їм пам'ять. На вікні свічі.
Також бачимо, є владика Степан.
Немає часу, давайте по, по це.
Слава Ісусу Христу! Отче, прямий ефір. Скажіть, будь ласка, бачимо, що ви сьогодні завітали сюди з Києва. А спеціально сюди приїхали на цю акцію, чи чому і що сьогодні відчуваєте в цей скорботний для України день?
Звичайно, цей день кожен українець відчуває відповідальність, пам'ять до наших героїв, за тих, хто віддав своє життя, тому що був українцем. Ми сьогодні вшановуємо всіх жертв голодоморів, пам'ятаючи про те, що вони віддали своє життя для того, щоб ми були, тому що ми народилися на цій землі пізніше, але перед нами було багато поколінь, які терпіли цей голодомор. Нехай пам'ять про них буде світлою, а ми, беручи до рук кусень хліба, пам'ятаємо завжди про те, що хтось віддав своє життя за це хліб.
Ви сьогодні спеціально сюди приїхали на цю акцію, так?
Я по роботі є, так що, але я мав бути в Києві на подібних заходах. Е, важливо, що українці у всіх містах України, в селах, домах, попри те, що немає світла і є темрява, стараються запалити це світло і бути світлом для інших.
Добре, дякуємо. Нагадаю, це був владика Степан Сус.
Бачимо, є як голова військової адміністрації Максим Козицький, так і голова обласної ради, а також керівник обласної ради. Львів'яни запалюють свічки.
Ні, ні, перше на роботу, тому що треба.
Нагадую, що за офіційними даними загинуло під час цього голоду від чотирьох з половиною до, від чотирьох до десяти з половиною мільйонів людей. За, це за офіційними даними, за неофіційними даними це цифра в рази більша. Тоді у людей конфісковували усе майно, усе зерно, і зі словами, що це все йде на благо держави, на благо Радянського Союзу. Хоча всі ми знаємо, що план Путіна, план, перепрошую, Сталіна тоді був зовсім іншим. І сьогодні, ось як ми чули, і священник говорив, що Росія і досі на окупованих територіях продовжує тримати в голоді і, зокрема, в холоді сьогодні наших людей. Зараз будемо ходити до львів'ян, питати, що вони сьогодні відчувають цей день. Добрий день. Прямий ефір телеканалу ен те а. Скажіть, будь ласка, як дізнались про акцію, а з ким сьогодні сюди прийшли та і що відчуваєте в цей скорботний для всієї країни час?
Про цю акцію ми завжди про цей день пам'ятаємо і знаємо, що львів'яни приходять в День пам'яті жертв Голодомору на цю площу. Я прийшла сюди зі своєю дочкою, і ну,
Для нас це дуже важливо прийти і вшанувати пам'ять наших предків. Тим паче це зараз дуже перекликається з тим, що відбувається зараз. Тому, напевно, що цього року ці події, ну, дуже болючі, якось воно особливо.
Особливо відчувається, і пам'ять наша, вона повинна нас привести до перемоги. Ми не маємо права забути те, що відбувалося з українцями, геноцид українського народу, який хочуть повторити і зараз.
Добре, дякуємо. Як вас ще звати?
Мене звати Шаргородська Зоя.
А вас?
Вікторія.
Дякуємо. Бачимо, люди е, запалюють усі свічки, які сьогодні тут є. Також люди приносили із собою свічку пам'яті. Сьогодні прийшли сюди як народні депутати, так і депутати міської, обласної ради. Всі сьогодні вшановують пам'ять жертв Голодоморів. Нагадаю, він був в Україні не один, а найбільший голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Крім цього, ще був у двадцятих роках та сорокових. Добрий день. А скажіть, будь ласка, бачимо, що ви прийшли сьогодні з сином, так, на цю акцію. Що відчуваєте в цей день і чи вчите ви от молоде покоління, власне, тої нашої історії, як, як, протягом якої нас вбивали?
Молоде покоління, я тебе вчу історію. Вчу? Я тебе вчу історії традицій.
Ясно, що вчимо. Сьогодні день, по-перше, ну, як вам сказати, сидіти вдома це було б принизливо для людей, для українців. Саме менше, що ми можемо зробити, це пам'ятати. А пам'ять то є історія, то є не, то є незламність, і це є патріотизм. І як казала, казала Ліна Костенко, плекайте патріотів з маличку, тому ми і тут зараз.
Я кажу, я кажу українці.
І ми всі разом будемо боротися проти ворогів, проти тих дияволів.
Я кажу українці.
І, і ми переможемо, правда? І ми переможемо.
Дякуємо. Як вас ще звати?
Я кажу українці,
Василина.
Дякую.
потім ти йди в гівно.
А ви десь будете, десь можна вас буде?
А, та, це в нас зараз прямий ефір.
Як українці, мама, мамі, мамі,
А, можете подивитися телеканал ен те а, говорить Великий Львів, проект
Супер.
як, як українці кажуть,
в Ютубі і в Фейсбуці. Я ж нагадую, можете підписуватись на наші офіційні сторінки, як у соцмережах, так і в Ютубі. Хочу ж також закликати, якщо ви не запалили свічку, то ви можете це зробити і зараз, тим самим приєднавшись до акції, такої акції, можна сказати, незламності українського народу, запали свічку пам'яті раз, пам'ять про жертв Голодоморів. Також ви можете прийти і сюди, до, безпосередньо до пам'ятника Шевченку, і ось, власне, тут запалити свічку. Ми ж нашу трансляцію будемо звідси завершувати. Будьте з нами і надалі, дивіться нас у соціальних мережах, дивіться нас у Ютубі. Я ж нагадую, проект «Говорить Великий Львів», телеканал ен те а, підписуйтесь і будьте разом з нами.
О, чудесно. Все повно людей.